Увага усім покупцям! Зараз товар для дому, діє знижка на аромасвічки 30 ціною 2.
А, вибачте, чим допомогти? А що люблять жінки? Нікому не відомо. Що? Хтось любить прикраси, хтось ні. Хтось любить взуття, хтось ні. Хтось любить косметику, комусь вона дратівлива для їхньої шкіри.
До чого ви хилите?
Вони всі різні. Що? Знаю. Самому спершу не вірилось, та це правда. У кожної жінки є свій індивідуальний характер, свої вподобання, невподобання, інтереси. Як в нас, чоловіків. А може, сукню порадити? В неї 12 розмір.
Який
Колір, модель, стиль, тканина, дизайнер.
Та не знаю, просто сукню.
А як щодо музики? Який жанр? Кантрі, джаз, поп? Та не знаю, жіноча музика.
А я бачу, до вас геть не доходить.
Та годі вам, хоч щось має бути. Є одна річ.
Ну, і що це?
Вам це не сподобається.
І що це?
Рівність. Рівність? Вперше чую, це що таке? Це парфуми. Рівність для жінок. О, чудово. Підходить, скільки коштує? 16% з вашої зарплатні. А, якась зависока ціна. Краще запитайте в себе. Чи достатньо сильно ви кохаєте свою жінку, аби дати їй в подарунок рівність? Я краще вже аромасвічки куплю. На них знижка 30 ціною 2. Клас, мамі також подарую. О, як мило.
Doomed up.